Я навіть не знала про викрадення кольє, поки ви не сказали. Але так я сварилась з Яків, та навіть його родина теж. Але Яків мене підтримував спочатку, навіть коли я поділилася сумнів щодо справжності коліє. Навіть коли я сказала найняти детектив, він зрозумів. Але потім, коли мама та син показали Яків відео, де спіймати мене за крадіжка, хоча я не крала коліє. Яків змовчав, Яків змовчав. Яків змовчав і навіть не сказав, що мої сумнів щодо справжність коліє. Але я всього хотіла перевірити, чи справжність коліє, чи ні, чи воно трансформер, чи ні. Якби моя прабабця продавала коліє, щоб вибратися зі злиднів, вона би точно розповіла новому власнику про секрет цього кольє, про трансформер. Але в родині Троїцьких ніхто про це не знав. Ніхто про це не знав, одна я лиш знала про секрет цього кольє. Я й хотіла перевірити, чи справжнє воно, чи ні. Я навіть найняла приватний детектив для цього. Я не збиралася здаватися. Так, це був мій обов'язок серед українська частина родина. Захистити цю реліквію, родина реліквія. Я хотіла перевірити справжність, а ще я дуже хвилювалась за Яків. Якщо він би здав його в аукціон, то могли б бути проблеми. А так я хотіла перевірити і все. Але я не розумію, не розумію. Його родина переживала за що? За що? Це нормуль, абсолютно нормуль. Абсолютно нормуль. Яків казав, що коли ми станемо подружжя, то родина реліквія повернеться до мене, до моя родина, і стане реліквія моїх дітей. Але я в це не вірила. Я в це не вірила, я хотіла перевірити справжність. А потім опинилася в підвалі.